Так. Всім привіт! Сьогодні буду виконувати знову комплекс гирею. Минулого разу був комплекс Power 7, Power 7. Сьогодні буде Power 5. Але він буде трохи відрізнятися, оскільки тоді називався 7 і 7 кругів треба було виконувати, а тут називається 5, але 5 кругів тут не потрібно виконувати. Тут уже по відчуттях. Якщо хочете, для символізму можна виконати 5 кругів. Ну, ніхто не забороняє, але так, то бажано хоча б 3 виконати. Отак. Вправи тут зовсім інші, не такі, як були в тому комплексі. Їх теж бажано виконувати без перерви. Отак. Бачу, не дуже ви задаєте якісь питання. Якщо вас щось цікавить, задайте питання, я знімлю про це відео. Якщо вам інтересно, ну, будь-які питання по темі спорту, якщо вам інтересні, задавайте, я дам відповідь. Знімлю відео, буду знімати і розказувати. Отож, можете ще приходити в телеграм-канал, там програми тренувань є, деякі безплатно. Ну як деякі, всі, що там є. Навіть тільки персональний курс там, ну, понятне діло, персональний там буде платний. Отож, зараз побачите, який комплекс, як я його виконую. Пробуйте, пишіть, як він вам, пишіть, може, якісь знаєте інші комплекси, якісь запитання. Все пишіть в коментарях, а я буду починати.
Фу. Серйозний комплекс. Якщо його виконувати з гирею 24. Підбирайте гирю під свою можливість. Не знаю, чи переоцінив я свої здібності, чи ні. Але як бачите, я віддихав перед жимом. Ще головне не ставити гирю на землю. Ви можете віддихати, але не ставте гирю на землю під час кола. Перерви між колами можете. Поставили гирю, походили, віддихались. Отаке. Ще я в описі або в коментарі, певно, в описі напишу цілий комплекс, з яких вправ він складається по порядку, щоб ви не передивлялись кожен раз відео. Прошу вас дивитися відео повністю від початку до кінця, оскільки це допомагає набирати перегляди. Статистика Ютубу бачить, що дивиться повністю відео аудиторія і попадається в рекомендації. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, які у вас є запитання. Я знімлю відео на це. Буду давати відповідь на все. Телеграм-канал, програми тренувань. Всім удачі!